В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 2 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як поет і політичний в'язень Іван Багряний, композитор і диригент Денис Січинський та актор і співак Андрій Данилко, псевдонім Вєрка Сердючка. Саме цього дня 1990 року в Києві студенти розпочали політичне голодування. А ще сьогодні Міжнародний день ненасильства на честь дня народження Махатми Ганді і Всесвітній день усмішки. На фронтовому Донбасі за минулу добу уперше за останні тижні не пролунало жодного пострілу. Натомість Росія продовжила потужні бомбові авіаудари по Сирії. У відповідь сирійська армія ісламу оголосила Росії війну. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Російські військові воюють в Сирії за 43 долари в день. Росія не виключає, що може почати бомбардування в Іраку. В Україні введено соціальну норму витрачання природного газу. В коледжі американського міста Орегона злочинець застрелив 10 чоловік, є поранені. Вчора світ відзначив Міжнародний день людей похилого віку, а 14 жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці Україна вперше відзначить День захисника. Місцеві вибори 2015. Євросоюз виділив Україні на їх проведення 3,5 мільйони євро. А на Житомирщині станом на 1 жовтня в обласну виборчу комісію подали документи для реєстрації кандидатів у депутати обласної ради 17 політичних партій. Трьом із них реєстрації відмовлено. У Житомирську міську виборчу комісію документи для реєстрації кандидатів у депутати міськради подали 20 партій, а на вибори міського голови 16 претендентів на цю посаду. І сьогодні ми отримали інформацію про те, що Коростенська міська виборча комісія зареєструвала 4 кандидатів на посаду міського голови, а також кандидатів у депутати міської ради від 13 політичних партій. А от чого ж від цих виборів чекають житомиряни, дізнаємось з наступного опитування.
Миру. Це найголовніше. А далі буде мир, буде і економіка покращуватись, і життя людей. Сподіваюсь на те, що буде з одного дня на інший на день буде все краще і краще. Тільки миру.
Знаєте, я настільки розчарувалася, що я на ці вибори не піду. Завжди ходила, цього разу не піду. Розчарування повніше від всього.
Ну, після всіх президентів, які були в Україні, тяжко щось очікувати нове. Ну, сподіваюсь на щось нове, щоб було більш позитиву, менш війн, розчарувань, щоб була стабільність якась, щоб нарешті студенти могли себе відчувати студентами.
Ну, чтобы уже были, молодежь пришла, более новое поколение, которое будет не такое, как предыдущие.
Справедливості очікую саме більше. І миру, щоб на Сході був мир там. І в нас в Україні взагалі, щоб був мир. Саме більше оце, саме більше миру я хочу.
Справедливости, что придут нормальные люди.
Та, якесь покращення в житті людей.
Ну, миру, мабуть, єдине. Ну і трошки хай людей послаблять в цих цінах і комунальних оплатах, тому що люди не виживуть просто-напросто. Дуже всім тривожно на душі, всі одне переживають. Простий народ думає про свободу, незалежність, до якої ми хочемо йти, але ми дуже тяжким шляхом йдемо. Люди не видержують просто.
А ничего. Ну, через 2 года будут очередные выборы. То есть эти выборы ничего ж не дадут. Не успеть ничего сделать.
Вот когда депутаты станут жить как простой народ, вот тогда я хочу увидеть, что от этого будет польза. А если, извините, простой народ страдает, а депутаты, как Порошенко сын говорит, что он хочет увеличить им зарплату, то, извините, народ будет соответственно поступать, извините.
Закінчення війни та кращого життя. Я сама педагог, щоб нам, вчителям, лікарям, щоб нам повисили заробітну плату, щоб люди, пенсіонери краще жили. А головне, щоб повернулись солдати наші з війни.
У неділю День учителя, але вшанування освітян вже розпочалося. У філармонії зі святом привітали вчителів та дошкільників міста Житомира представники влади міста та області. Таміла Нестерук детальніше.
Бути вчителем в умовах сьогодення – це не лише прекрасно володіти матеріалом та знаннями предмету, який викладаєш у школі, але й перебувати у постійному пошуку нової і цікавої інформації, якої потребують учні. Вчитель історії та права школи номер 5 міста Житомира Наталія Ряба свою професію обрала свідомо і вже більше 15 років навчає своїх учнів умінням вчитися на прикладах історії, а також вміти робити свій вибір.
Як казала Індіра Ганді, прем'єр-міністр Індії, вона сказала, що історія – це найкращий вчитель, але їй дістались найгірші учні, на жаль. От задача вчителя історії – зробити учнів найкращими учнями, які би досвід історичний минулий перейняли і не робили в майбутньому помилок. А з правознавства, ну, відповідно, щоб людина орієнтувалася в правовому полі держави, розуміла, що таке правомірна поведінка, ну, і жила гідно і достойно.
Вітаючи педагогів та вихователів, учасники заходу дякували не лише за знання, але й за ту громадянську позицію та патріотизм, який освітяни прищеплюють своїм учням. Адже ту любов та науку, особливо від першого вчителя, ми несемо крізь усе своє життя.
Дуже багато приємних спогадів. У мене була перша вчителька Світлана Олександрівна. Це була більш ніж гарна жінка, і я її так пам'ятаю з дитинства, з таким гарним волоссям, з таким теплом, з такою добротою. По життю було досить багато тих, хто допомогли в вихованні, допомогли в тому, щоб вибрати насправді професію, допомогли багато в яких речах. Мені всі вчителі пригадуються тільки з добрими спогадами, з любов'ю.
Ми звикли говорити, що діти – наше майбутнє, і це безперечний факт. Але я хочу вас привітати і вклонитися вам, тому що саме ви, саме вчителі формують це майбутнє. Тому що саме від того, з якою наснагою, душевним теплом і бажанням ви будете плекати їхні знання і будете виховувати в них справжніх, чесних, відвертих і гарних наших співгромадян, залежить майбутнє нашого суспільства і нашої країни.
З теплом та дитячою щирістю школярі розповідають про своїх вчителів, дякуючи їм не лише за цікаві уроки та знання, але й за повчальні виховні моменти.
Вони є талановитими, уважними, пильними, вони дають нам знання і розуміють нас.
Мій улюблений вчитель це учитель алгебри, математики. Вона дуже освічена, вона добре викладає свій предмет.
Я дуже поважаю нашого директора. Він, ну, хороший педагог зі стажем.
Вітаємо з Днем учителя!
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. В Овручі відкрили меморіальну дошку загиблому на Донбасі земляку-танкісту Олексію Дубу. Сьогодні у Житомирі стартував прийом у патрульну поліцію. На церемонії прибув міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Біля села Михайлівки Коростенського району знайшли 50 артилерійських снарядів часів Другої світової війни. 10 жовтня в Коростені пройде літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Обласне телебачення розпочало новий публіцистичний проект «Незабутні» про уславлених земляків. І наостанок цитата цього тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить лож. Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, вдалих вихідних, цікавих подій і лише хороших новин. Бережіть себе і Україну. А ми зустрінемося з вами на наступному тижні.